Військова обізнаність школярів. Викладачі Національної академії Державної прикордонної служби України долучилися до навчання старшокласників основним азам предмету захисту країни.
Наші викладачі, які є учасниками бойових дій, які є спеціалістами в різних напрямках, допомагали викладачам захисту України для того, щоб ми могли ділитися своїми, своїми навичками, своїми, своїми знаннями. Основна мета, яка стоїть перед нами, це поділитись досвідом, це те, щоб ми, як провідний вищий військовий навчальний заклад, в наших інтересах, щоб наші вступники, щоб наші взагалі діти, наші випускники шкіл мали певні знання з захисту України і були обізнані в цьому.
До цього питання підійшли відповідально. Вирішили проводити дистанційні майстер-класи, аби учні із будь-якого регіону мали змогу опанувати цей предмет.
Вже заходи були проведені в областях Вінницька область, Дніпропетровська, Одеська область, Волинська область. Це вже які от буквально за крайній місяць ми це провели шкіл. Тобто у нас вже було більше двадцяти заходів.
Серед викладачів ті люди, хто на власному прикладі знає, які навички потрібні слухачам. Для цього на уроках наочно демонструють застосування військової техніки і озброєння. Ба більше, практичними знаннями діляться не лише із школярами, а й з освітянами.
Викладачі, знову ж таки, практики, які е, пройшли війну, які знають, які піднімали, грубо кажучи, безпілотні війська в Україні, і вони діляться досвідом як з викладачами, тобто основна мета – це поділитися як з здобувачами освіти, так і з викладачами захисту України.
Крім того, викладачі академії проводять тренінги із інформаційної війни. На них навчають ефективно протидіяти ворогу в медіапросторі.
Я намагалася продемонструвати їм на прикладі практичних кейсів, як просувають наративи з приводу наших поразок, відмови союзників нам допомагати, як здійснюється, скажімо так, подача різної фейкової інформації, як розпізнати фейки, що таке фішинг, як не потрапити в тенета ось цих маніпуляцій. Ну і, власне, я думаю, такий досвід буде корисним не лише молоді, але й кожному е, учаснику того процесу, який відбувався у нас при зустрічі. І вчителі також долучилися до обговорення, адже ми можемо виграти війну лише комплексно, як на фізичному фронті, так і на інформаційному фронті.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.